Літнього сонячного дня у чарівній долині, де мешкають Хрумко, його батьки та інші лісові мешканці, усі були зайняті своїми звичними справами. Тато Хрумка майструє паркан. Мама Хрумка поливає свої улюблені квіти. У їхньому затишному будиночку маленький Хрумко та його друг Куня розглядають книгу з астрономії.
Хорек. Хорек.
Куню, правда чудова книга про космос?
Неймовірна книга, і малюнків у ній багато.
Це що ви? Уже слив.
Куню, я хочу більше дізнатися про космос. Гном-астроном міг би навчити нас, але його будинок так далеко, аж на вершині гори.
Я чув, що гном-астроном відкриває літню астрономічну школу тут, у лісі.
О, як це чудово! Коли?
Запитаймо у сови Шуші. Вона має знати.
Ходімо, знайдемо її. Шушо, ти вдома? Це Хрумко і Куня.